Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, щоденник важливих справ на городі, в садочку, на квітнику шістнадцятого та сімнадцятого червня дві тисячі двадцять третього року. Попереду вісімнадцятого червня буде народження молодого місяця, а поки йде вмирання старого місячного циклу і старого місяця. І тому у нас всі ці дні, тобто шістнадцяте та сімнадцяте червня, це ще час спадаючого місяця, помираючого місяця в знаці Близнюки випало. І сьогодні, шістнадцятого червня, сьомої години тридцять сім хвилин ранку, розпочинається час Гекати. І час Гекати буде продовжуватися завтра, сімнадцятого червня. Тому ніяких посівів та посадок рослин не проводимо. Близнюки – це час стихії повітря, рослини зайняті диханням, тому поливати та підживлю-, підживлювати їх не можна. Підживленням взагалі під час Гекати та народження молодого місяця не можна займатися. При поливі в, в період, коли місяць знаходиться в знаці Близнюки, коріння рослин гниють, тому, будь ласка, не поливайте. І пот-, потім ці ж корінці поступово починають гинути, вони стають такі коричневі, і далі рослина хворіє, стає бліда і гине. Отож будьте уважні, якщо в цей час пройде десь дощ, то зразу ж після того, як можна вийти в город, обов'язково вспушіть землю, дайте корінцям повітря, дайте їм можливість дихати. Вони живі і потребують уваги нашої. Вернемося знову ж таки до сьогоднішнього та завтрашнього дня в садок. І не тільки в садок, тому що сьогодні і завтра завершується період для того, щоб провести зелені операції на садових, на квіткових та на овочевих рослинах. І це гарний час для заготівель. А вже вісімнадцятого це вже буде час стихії води, і заготівлі будуть якраз неякісними. Тому постарайтеся, все, що у вас вже дозріло, підготуйтеся і в цей сьо-, сьогоднішній і завтрашній день зробіть заготівлі на зиму. Уже починає підніматися температура, і в ці дні вже треба проводити оприскування рослин городу та саду біопрепаратами або настоями трав. Температура, коли піднімається до позначки плюс тридцять і вище, хімічні препарати в цей час не будуть давати користі, навпаки, вони розпадаються дуже швидко, це формули, це штучні формули, і при великій температурі вони розпадаються на частини і не діють на шкідників або ж на хвороби. Але вони діють потім на самі рослини і діють на ті продукти, які ми вже будемо збирати. Тому, будь ласка, будьте уважні, краще в цей час біопрепарати або настої трав. Як бачите, не сильно багато у нас справ на ці дні шістнадцяте та сімнадцяте червня, але треба теж е, звертати увагу на те, що ми можемо в цей час зробити, і відпочивати, тому що вмираючий місяць, сили немає з космосу, енергії нуль і навіть мінус у деяких. Тому, будь, будь ласка, бережіть себе, відпочивайте після двох золотих днів, в які ми дуже гарно з вами попрацювали. Що ж, на цьому наш ранішній випуск завершено. Ми прощаємося з вами тільки до вечірнього випуску. Обов'язково зустрінемося. Всього вам найкращого, гарного та тихого, мирного дня.